Вітаю, містер Бі.
Вітаю.
Це все, що є в мене на нього.
Да. Не густо, конечно.
О, Санчо, у нас гості.
Гоп-гоп, якісь проблеми?
Ми зараз тобі покажемо, що таке проблеми.
Кримінальну сагу Протистояння Яркомана. Йоу.
Хвилиночку. Слідчий спецпідрозділу.
А что это слідчого от меня надо?
А нічого, що ти свідок у справі по вбивству Валентина Кокаїна.
Это не твое дело.
Буде твоя справа, коли на тебе її відкрию. А поки що ти як свідок маєш прийти до відділку.
Слушай, это не по понятиям как-то.
А, не по поняттям кажеш.
Да.
Отже, ти відмовляєшся співпрацювати із слідством. А ти в курсі, що за відмову я можу тебе закрити?
А ты в курсе, что я знаю все твои грязные тайны? Закрой, закрой, посмотрим, что ты там будет.
Стули свою пельку, сука! Якщо ти знаєш всі мої тайни, то ти маєш знати, на що я здатний.
Слушай, а, а это... А это... А это случайно не похищение служебных полномочий? Следующий підрозділ.
Чуєш, розумний? Із міста не виїжджай. Я повернусь.
Я жду.
Добре.
А у мене колись була інша.
Ніби ні.
Тобі скажи чай, все одно будеш курити і думати, що вставляє.
Я дивлюся, захуя жартівник. О, може тут? Нормальна ж локація.
Тут?
Ну так чи.
Ну давай.
Що, діставай.
Що, старий? Мені вже йти пора час займатися з містером Бі.
Та я теж піду собі розбиратись.
Про що?
Я про те, що мені вже більше не хочеться цим займатись. Хочу закінчити з криміналом і чекати виходу альбома, а не амністії.
Що сказати? Віддамо борг містеру Бі і будемо рухатись в цьому напрямку. Все буде добре, старий.
Ти завжди так кажеш.
Я хоч колись помилявся.
Цього місяця я точно виконую план.
Що, будемо розйобуватись?
Угу.
Ти що? Лейтенант поліції Добрана, що курите?
Шмаль.
Такий чесний попався.
Хто він? Піздабол страшний.
<laughs>
Ну то витягуйте.
Що?
Все, що є в карманах, і шмаль.
Бля, ну ви чепіться, а? Нормально все діло.
Я щось незрозуміло сказала. Прошу, лейтенант поліції Добрана.
А ну я подивлюсь.
Сиди на місці. І поліція!
Сподіваюсь, він швидко бігає, а мені є про що з Ярою поговорити.
І поліція!
Я домой біжу!
Знаєш, чому я привів тебе саме у це місце? Не впізнаєш? Пам'ятаєш? Там почався наш шлях. А там ми прийняли рішення, як би далі не склалося, йти до кінця. Тут все почалося, тут і повинно закінчитися. Слухай, давай вже грати, вистачить з мене вже цієї фігні. Ти якими будеш? Я буду білими. Ну, звісно, міг і не питати. Ходи. Нам треба з тобою вирішити, що нам далі робити. Ти про що? Ти ж розумієш, що так далі продовжуватись не може. Що буде через п'ять років, а якщо двадцять? Я просто бачу, як ми катимося вниз, і не можу цього допустити. Та не парся, братан, один раз живемо. Ось саме тут і починаються у нас з тобою проблеми, тому що кожен по-різному розуміє цей вислів. Так а що ти пропонуєш? Я просто побачив один шанс, що я можу мати те все, що хочу, про що мрію, і я готовий ризикнути цим. Мені все рівно немає що втрачати. Але подумай, ти можеш іти зі мною як одне ціле, або можеш противитись і виявитись навіть правим, але все одно програти. Що ти вибереш? Нам спочатку треба заробити бабла, а потім вже будемо думати, що робити. Шах.
Ну що?
Короче, запомни, э, когда записываешь трек, нужно знать, что такое мастеринг и компрессия.
Що за таке?
М, э, Мастеринг — это, э, как бы тебе так простыми словами объяснить?
Що там?
Короче,
Вітаю, містер Бі. Ми можемо поговорити на самоті.
читаю. Да, конечно. Дин, выйди покури на минутку.
Добре.
Танцор, ты тоже там покури потом. Пойдешь. Да, слушаю.
Я знаю, що ти вбив Валентина Кокаїна. І знаю про всі твої тіньові справи.
Угу. А, чего ты хочешь?
Я хочу долю в твоєму бізнесі. Чи ти хочеш надалі штовхати свою травку? Чи грати в нарди за гратами? Гадаю, що тридцять відсотків від твого обороту то добра ціна твоєї свободи.
А на основе чего ты меня собираешься сажать? Доказательства есть?
У мене є свідок, і якщо він дасть свідчення, то ти сядеш. Тож рішення маєш прийняти терміново.
А знаешь что? Я решил. И иди-ка ты за ордером. Хрен тебе, а не бабки.
Ну добре, але ти мав шанс.
Да-да, а теперь попрошу выйти. Это частная собственность, и здесь тебе не рады. Козел.
Но я с первого дня. Там был один клиент. Короче, он заходил, как будто это его место.
Що сталося, містер Бі?
Дин, смена планов. Потом будешь искать поставщиков. Сейчас найди мне свидетеля.
Угу. Добре. Все зроблено, містер Бі.
Давай, и побыстрее. Это очень важно.
Добре. Чекаю на інформацію.
Алло. Здорово. Ну що, ти с'їбався? Радий за тебе. Воу-воу-воу-воу. Ні. Мені спочатку потрібно з собою розібратися. А ніяких справ містера Бі, поки не закінчу партію. А потім дограємо. Справи містера Бі не можуть чекати. Ні. Шах і мат, лошара. Сиди, думай, а я піду вирішувати проблеми, які ти нам створив.
Блять, походу вони за нами їдуть.
Тихо, не очкуй, старий.
Давай їдь швидше.
Що, покурив знову на параної?
Та сам ти на параної.
Ну все, не зайобуй. Він вже відставив майже. Що, це знову твоя біполярка розігралася, чи що?
Та скільки разів тобі казати, це альтер-его.
Старий. Але все ж таки ви одна й та сама людина, так?
Бля, ну, ну це, ну чувак, ну піздець.
Mm.
Ну загугли. Я ж тобі не доктор. У мене взагалі так собі оцінки були.
Mm.
Просто ти розумієш? Ніхто Яру не бачить. Бачить тільки Яркомана. Ти взагалі перший, кому я це розповів.
Добре. Я цінуюся, старий. Але, знаєш, я не вірю в цю всю езотерику.
Фух, жарко пізда.
Та-да.
Так.
Бля, чому в тебе кондиціонера немає?
Ну так, дорого було. Добре, давайте до справи. Ви знаєте, є може якісь ідеї, як знайти того свідка?
Бля, братан, якраз сьогодні закінчилися. Може, у тебе є?
А.
А в мене є.
В натурі.
Так. Я думаю, якщо ти дасиш мені його пошту, я йому скину троян та вигружу всю інформацію про нього. Потім ми зможемо, зможемо його шантажувати. Як вам ідея, хлопці?
Угу.
Коли ти таким розумним став?
Треба навчатися.
Ммм, молодець.
Ну що, можна йти?
Є в мене один е, слідчий, але є така проблема, він багато зірочок вже дістав, але має кілька скелетів в шкафу. Треба знайти.
Дай мені його контакти, ми всі знайдемо.
Добре, ну тут сідай. Знайдемо.
Ніхуя собі. А ще пару хвилин назад не знали, як його знайти.
Ну,
Бля, красиво нахуй!
Зараз знайду.
Ну що там, пацани, є прогрес?
Що скажеш, це він?
так, це він.
Я йому зараз надішлю.
Добрий день.
Добрий день.
Ну що, ще по одній.
Так. Тільки по останній.
По останній, ну.
І підемо.
І підемо.
Збираємося? Я знову.
Ні, не можна.
Та похуй йдемо.
Не виключайте світло, будь ласка, ми, ми нормально зараз будемо все робити. Вибачте, добре.
То твоя врода. Або брехня. І це буде знати тільки він. І е, в коміка є історія.
Чому не всі аплодували? Будь ласка, поаплодуйте. Дякую.
Угу.
Я чапов на Джима Керрі, на всіх інших людей.
Е, людей це сам якийсь? Блять, що в мене не спрацювало?
Бро, я піду читаху проведу. Ти як? Розберешся?
Project менеджер, грошей багато. Ти який класний чувак.
Слышь, парень, ты не охуел? Спортивная. Сорян. Ты чё, охуел?
Твой час проявить себя.
Так? Що треба зробити?
Надо убить свидетеля, пока он не дал показания. Потому что я в тюрьму больше не вернусь.
Розмовляв з містером Бі.
А, і про що говорили?
Коротше, дав мені пушку і поручив вбити Наджибана.
А ну стій, красунчик.
Е, мала.